Друзі, всім вітання. Рішив я спробувати і, в принципі, закінчую. Чому? Тому що на попередніх двох городах, це на горі в мене там сухо і дуже сухо, а це під низ пішов, я дивлюсь, такий же самий сухий ґрунт, як і в мене біля двору. Ну а тут, ну он теж латка по центру суха. Ну а тут непогано так вийшло третьою швидкістю. Особливо не бігав. Так, тому що плужок бере більше, чим йому відведено. Ну, должен десь так 21 він брати сантиметр. А в мене <laughs> він бере почти вдвічі більше, ну півтора рази більше. Так, як ви бачите, непогано справляється. Це все добре. Краю тут відходити я в цьому році не буду. Оце ось отакий вийшов город. А був він ось отаким. Сої де-не-де гілляча попадаються. Ну, в принципі, десь ногою підгорнув, десь само заскоче. Так що я так гадаю, що оранка на високому рівні. Але щось я дивлюся, цей в мене город, він був з вмістом піску і глини. А зараз я дивлюся, це вже практично, да ні, є пісочок. Невеличкий, але тобто за скільки років, що я тут сою сію, хоч вона у мене і роде, ну як, урожай є, тільки ж заставляє нервуватися. Ґрунт вологий, в принципі, непоганий. Тут, якщо б загнати сюди гарного великого трактора, то зверху було б взагалі чудово. Ну і так, десь, мабуть, 17 сантиметрів при ширині більше <laughs> 21. Так що бере нормально. Нормалюк. А тут, коли я перші роки орав, це був пісок і була глина. Ну як, не такий різак і не така звичайна глина, але відчувалося, що плужок іде по такому рижому ґрунту. А зараз я дивлюся, що це чорнозем. Одне єдине, що боюся на цю діляночку щось інше, крім сої, сіять. Ячмень теж тут у мене нічого не дав, тому, мабуть, скоріше за все, соя ляже сюди теж на другий рік.
Ну, побачимо, доживемо до посівної. Побачимо, що воно да як. Так, ну оцей агрегат 9 конячок тяне хоч би що. Так, не треба далі туди посунути. Так, ну що, доорюємо до кінця. Умовно, скажімо так, трішки перепочив. І все. Плужки, я так дивлюся, вже почали підтиратися. Я так кинув. Це дякуючи тому, що залізяка незвичайний листок. Да і тут же ж так же само. І вона в мене іще досить таки непогано зносостійка, скажімо так. Ну і хто в плужках розбирається, розуміє, що ця частинка це тут ось, бачите як. Тобто не заглублюється. Ну, знову ж таки, аби колеса 60 були, можна було б і нижче взяти. Гадаю, на сьогодні вже я особливо так газувати не боюсь. Відповідно, можна було б і ширина була б менша, б і глибше було б взяти. Ну, враховуючи те, що, як ви бачите, досить таки непогано воно кладе і немає там, ну, незораного гребня, воно зсуває його, ну, що переверта, що просто зсуває, так? Тобто підошва практично рівна йде. Так що все нормально. Хотілося б, звичайно, попробувати плужки із закругленим відвалом. Ну, це культурний, він такий є. На швидкості, от в даному випадку третя швидкість, працює він досить таки непогано. На горі, якщо дощики пройдуть, хоча я маю стосовно цього сумніви, гадаю, що там би теж орало б досить таки непогано. Ну, як є, так є. Рушаємо далі.
Пластикове, але малий.
Фініш. Все було чудово зроблено. Ну і в кінці накосячили. Воно не скошений бур'ян, аби скосив, мабуть, би було б видніше, де орать, де не орать. Ладно. Друзі, на все добре, бувайте здорові. Я збираюсь додому, бо дощ пішов, намок. Все буде.